Слава Богу. А ну-ка ще дружніше. Слава Богу! О, тепер відчувається чуть-чуть, що ви радієте тому, що Бог живий. Бог живий? Є багато людей, ви вже їх побачили, які трудилися в таборах. А ще більше є людей, які молилися за ці табори. Хай вас Бог в цьому благословить. І хочу сказати, що перейду до того, що ми робили в таборі. Коли ми готувалися до табору, ми ставили ціль. Наша ціль була познайомити дітей з Богом і розказати, що Він тебе знає, Він тебе бачить, Він говорить до тебе, Він тебе чує і Він тебе любить. Ну, в різних таборах, можливо, ще трошки інших сторін торкалися, але основна частина, яка сидить в червоних футболках, вони більше це розказували. І ми говорили про те, що Бог, йому не все рівно, хто ти є. Йому важливо, тому що Він тебе створив, Він створив все, що таке прекрасне, і саме головне, Він створив тебе. І Він хоче, щоб ти знав, що Він знає тебе, що Він тебе бачить. Він говорить до тебе, хоче, щоб ти його чув, і йому також говорив. А також Він тебе любить і хоче, щоб ти його любив. Ну, виходить, не просто, щоб Бог любив, а щоб і ти любив. І була одна людина, яка написала вірш про те, що ми проводили табір, і вона написала вірш на цю тему про кожен день. І я хочу його зачитати. Я знаю, що є Бог зі мною. Я знаю, знає Він мене і розумію, той, хто сотворив весь всесвіт, найбільше хоче, щоб розказала я про це. Я знаю, кожну мить мене Бог бачить. Я знаю, хоче Він, щоб перш за все я розказала, що Божі очі над тими, хто не знає ще про це. Я знаю, що завжди чує Бог мене. Я знаю, що бажає, щоб про це почули діти і знали, що для Бога небайдужим є, чи чує слух дитячий це. Я знаю, хоче бути на зв'язку зі мною і чути всі мої слова, а ще, щоб розказала я дитині, що говорити можна з ним про все. Я знаю, безмірно любить Бог мене і хоче, щоб про це сказала я дитині, що Бог найліпше, що лиш мав, віддав, аби ти іншим розказав. Слава Богу!